Про що вони там насправді розмовляли, не те, що нам по телебаченню показували, і яку головну умову видвинув Путін на цих перемовинах, типу, що робить. Весь світ в шоці. Трамп просто приймав терориста, який облив весь світ кров'ю. Червоною доріжкою, блін, йому американські військові йому стелили червону доріжку. Я зараз спробую знайти фотку вставити. На колінах стояли американські військові, стелили терористу з Росії червону доріжку, щоб він йшов пам'ять. Ну це невідано просто. Там американці просто в ахері з цього. Потім дивіться, одна з основних умов, що головна умова Путіна зараз, яка була, вони ж там типа ні до чого не домовились, крім того, що Україну поділить. Зробити російську мову в Україні офіційною, обов'язковою вивченні в школах, в закладах і для викладання в школі, в школах, навчальних закладах і так далі. Коротше, всі ті, хто там ссорятся з кастрюлей на голові чи не з кастрюлей на голові, хто там проросійський, не проросійський. Якщо ви думаєте, що а какая разница, типу, я про це вже знімав відео. Російська мова в Україні — це один з основних якорей, за які Росія може зачепитися і сказати: "Это наш народ, братский народ, мы идем его защищать, там русскоговорящие, мы будем воевать за наших". Тобто, здавалось би, такий невеличкий, типу, ну мову добавте, ну що вам важко, ми ж друзями, браття, помиримося, типу, щас, да, кучу людей там, щоб не заблокували, кучу людей життя позбавили, щось там, да, зруйнували вам дуже багато сел, міст, вообще декотрі просто стерли з лиця землі, їх тепер немає. Ну, так російську мову добавте, і все, і ми подружимося. Поняли? Тобто, українці, до яких ще не дійшло, наскільки важливо українцям спілкуватися українською мовою, це ідентифікація нації. Приїдьте до грузин, приїдьте до грузин. От попробуйте їм об'яснити, бо ви навпаки грузини без грузинської мови. Та вам ну і прилетить там дуже плотно. Бо так це Грузія, які теж пережили з Росії дуже багато проблемних моментів. Проблеми з українізацією дуже є важкі в Україні. Дуже неправильна подача, нема цієї лагідної українізації, але ви всі маєте зрозуміти, що поки ви розмовляєте в побуті і так далі, і слухаєте російську мову, я розумію, української музики там немає нормальної зараз і так далі, але поки ви це робите, ви зберігаєте оцей момент для Росії, для маніпуляції, запуску нових ракет і нового наступу, навіть якщо буде перемир'я. Поняли? От ну просто кажу вам, це треба взяти, блядь, і осознать. Поняли? Перепрошую за мати, ну треба взяти і осознать. Ще раз вам кажу, віддавати території, які завойовані насильницьким методом, і якщо хтось на це погодиться, це крах економіки в світі, всіх дипломатичних зв'язків в усьому світі, цивільного права, права захисту людей, права захисту країн, обнулиться економіка повністю, поняли? Тобто, ну, це крах для всього світу, якщо таке відбудеться. Все, що відбулося на цій зустрічі, це абсолютний абсурд. Глянемо, що буде на зустрічі Трампа і Зеленського, я думаю, це точно буде. А головний зараз тезис, що вони ні до чого не домовились, крім того, що там Путін настає ділить землі і так далі. Но світ це не прийме. А потім це не Путін, а якась двойник, тройник, вже четвірник. І наступне насадження російської мови. Слава всім українцям, які досі тримають.